Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Що таке футбол?». Стаття написана 7 квітня 2024 року, отже, починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Одному моєму знайомому футболісту якось тренер сказав: футбол – це підніжки, удари ліктем, боротьба, падіння, штовхання, биття по ногах та інше. У мого молодого приятеля-футболіста зав'яли вуха від такого формулювання. У мене, якщо чесно, теж. Знаєте, про що це говорить? Це говорить про те, що в свідомості цього тренера нема навіть натяку на те, що футбол – це найвеличніше з мистецтв. Для нього футбол – це брудна справа, де порушення правил, в тому числі усвідомлені порушення, норма. Чому переважна більшість сприймає футбол саме так, а ваш покірний слуга зі своїми учнями та однодумцями протилежно, як величніше з мистецтв? Як ви думаєте? Тому що сприйняття футболу, як удари ліктями та штовхання з підніжками, це таке уявлення, де нема місця для роботи мізків та душі. І фраза «fair play», яку можна інколи чути, сприймається ліцемірно. Про яку чесність ми кажемо, коли футболісти часто густо провокують суддю, імітуючи порушення правил? Це справжній футбол, коли когось вдарили по ногах, а той вдарив у відповідь нападника по пиці, а потім гравці жертви допомогли розібратися з негідником, якому в свою чергу стали допомагати партнери. Це справжній футбол? Пішла така бійка, що навіть судді не в змозі розігнати забіяк. Оце, по-вашому, справжній футбол? І як вишенка на торті, суддя показує дві червоні картки тому, хто порушив правила, та тому, хто відповів. Також суддя показав ще декілька жовтих карток іншим футболістам. Ви розумієте рівень несправедливості? Вам вдарили по нозі, нанесли вам травму навмисло, підло, і як наслідок ви отримуєте червону картку. Це теж справедлива чесна гра. Ніхто не заперечує тому, що жертві треба стримуватися. Але чому нападник, негідник та жертва нападу отримують однакове покарання? Чому? Це і є наш з вами сучасний футбол. Це і є справедлива гра в розумінні сучасних суддів. Такий рівень футболу дуже до вподоби тим, хто дивиться футбол під пивко, як кажуть. Коли гравці кажуть Разом зі своїм тренером ми будемо битися, то це звучить смішно. Будь-яка команда виходить на поле, щоб побороти суперника. Будь-яка команда бореться за перемогу, інакше навіщо вона вийшла на поле? Щоб метеликів половити на футбольному газоні? Якщо так, то не треба соромитися та виходити на поле із сачками для метеликів у руках. З суперником треба не боротися, а перегравати його. Футбол – це не битва, а змагання навиків, досвіду, цілеспрямованості, змагання в розумінні гри та інше. Коли ви чуєте, що футбол – це удари по ногах, це підніжки тощо, то знайте, там футболом навіть не пахне. Як же це зручно бачити футбол у вигляді картини, де тотально порушується все, що можна порушити. Якщо це правильна картинка, то ніякої техніки не потрібно, ніякої точності, ніякої вивіреності передач тощо. А якщо це так, то буде правильно працювати над кінськими показниками витривалості футболістів та нехтувати технікою, яка в постійних штовханинах та бійках ніякого значення не мають. Ось чому у нас дуже мало тренерів, які вміють навчати. А якщо тренери в своїй більшості не вміють навчати, то що вони роблять? Зрозуміло, що вони вже давно перетворились в керівників відділу кадрів команди. Погано грає Петренка, ми його звільняємо та замінюємо на Бондаренка. Бондаренка що, теж не тягне? Тоді ми Бондаренка замінюємо на Сидоренка. І так далі. Наш футбол так чи інакше перетворився в величезний базар, де те й роблять, що продають та купують, забувши про головну функцію тренера – навчати та контролювати і коригувати індивідуальні та командні ігрові показники. Знаю, що багатьом тренерам не сподобається те, що зараз кажу. А ви спитайте будь-якого тренера на предмет тестування їм гравців. На яку тему тестування? Наприклад, силу удару чи точність діагоналі на 60 метрів. Може, хоч один тренер тестував своїх гравців по темі ефективності використовуємих фінтів? Можливо, хтось із тренерів тестував точність ударів головою? І якщо це так, то які були показники? Риторичне питання. Це ваше право сприймати футбол як бійку чи як мистецтво. Тільки пам'ятайте, там, де футбол презентують як бійку, дуже легко сховати свою лінь та свою бездарність. За допомогою бла-бла-бла не досягають високих показників, виправдовуючись тим, що м'яч круглий. Високі показники досягаються там, де є велика праця та велика цілеспрямованість. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.